До лікарні привезли молоду жінку з сильним нервовим розладом. Лікар запитує. Чоловік довів? Ні! Повільний інтернет! Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У барі пізно ввечері хлопець подивився на годинник, раптом захвилювався, схопив пальто, кинув на стійку бару гроші і швидким кроком направився до виходу. Його гукнув бармен. «Вадиме, ти куди це раптом так поквапився?» «У театр». «У цей час? Остання вистава вже скоро закінчиться». «Ну так, і мене дружина має звідти забрати на машині». Сільська дискотека. Стоїть дівчина одна, ніхто з нею не танцює. Раптом підлітає до неї якийсь здоровань і починає з нею вальсувати. Вона: «Скажіть, а ви тутешній?» «Ага. А чого ж я вас раніше не бачила?» «Сидів я. п'ятнадцять років». «Так? А за що?» «За вбивство. Дружину свою того». Дівчина поправляє зачіску і з посмішкою каже: «Отже, ви не одружені». Студент приходить на іспит, відкриває портфель, дістає пляшки з коньячком, ставить на стіл. «Ось вам три пляшки, поставте мені три». Професор, беручи кілька пляшок. «Я візьму дві». Єврей подає милостиню знайомому жебраку. «Мойшо, чому сьогодні всього один шекель? Ти вже багато років подаєш мені милостиню по п'ять шекелів». «Розумієш, Абраме, я одружився і тепер не можу бути таким марнотратним». Жебрак здивовано подивився на монету і вигукнув: «Люди, ви тільки послухайте, Мойша одружився, а я маю утримувати його сім'ю». Дружина чоловікові: «Ой, Коля, якби ти знав, як мені хочеться чорної ікри». Чоловік, не відриваючи очей від футбольного матчу: «Галю, не мороч мені голову, купи банку кабачкової, зверху вона завжди чорна».